Христос Рождається! У цей радісний час, час надій і сподівань на мирне і щасливе майбутнє, ми спільно нашою українською родиною просимо Бога про одне: ні блискучого золота, ні сяючого срібла, ані земних благ, а благословенного миру і спокою для нашої неньки України. У новонародженого Бога-дитяти Ісуса молимо і благаємо. Спасителю наш, що прийшов у цей грішний світ принести мир Твій, змилосердися над нами у цей нелегкий час випробувань війни на нашій землі. Ти, що явився у вигляді беззахисного немовляти, навчаючи нас смирення і чистоти, споглянь на народ наш, що у молитві на Тебе надію покладаючи, боронить землю свою. Як колись Пресвята Матір Твоя та праведний Йосиф боронили Тебе від нечестивої руки Ірода, так сьогодні захисти нас, дітей Твоїх, від ворога злобного, що хоче погубити і знищити нас. Нехай яскрава вифлеємська зоря просвітить наш розум, зігріє наше серце і вкаже добрий шлях до Тебе єдиного Бога, нашого Ісуса Христа. Вітаємо щиро усіх з Різдвом Христовим! Хай збудеться сьогодні наша найзаповітніша мрія. Христос Рождається! Славімо Його!